Чернігівські волонтери щовівторка годують людей біля храму святого Івана Воїна. Дмитро Даниленко розповідає, започаткували цю ініціативу разом з другом чотири роки тому. Спочатку роздавали обіди на ринку "Нива", потім перемістилися в мікрорайон Ремзавод.
Домовились, що ми будемо годувати людей. Ну, просто тому що в нас в країні много, багато людей, які потребують їжі. Бабушки, які м, самі остались. Просто люди, які потрапили в тяжку життєву ситуацію. Ми собирались грошима, самі, своїми грошима, покупали їжу.
Дмитро говорить, щотижня до них на обід збирається кілька десятків людей.
Четвертий раз я вже тут. Я після хвороби, мені сказали, що сюди треба підійти, дають їду, знайомі сказали. Я дуже всім вдячна і тим, хто готує.
Дарина Перепечон, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.